Мова. І де б люди не проживали, у якому куточку планети, рідна мова – це те, що подарував батько з матір'ю з самого дитинства. І, власне, сьогодні, у переддень відзнач... відзначення свята Дня рідної мови, ми сьогодні з вами зібралися на маленьку конференцію. Надіюся, що на цій конференції ви почерпнете багато чого потрібного і дізнаєтеся про розвиток і шлях нашої рідної української мови, а також, зокрема, різних мов світу. Тому що якої нації, до якої нації би не належала людина, вона береже свій національний і невід'ємний скарб – українська м-, укра-, рідну мову. Я вас ознайомлю із програмою нашої конференції. Отже, перше питання, яке ми будемо розглядати, це презентація до Дня е, мови учениці сьомого класу Смоляк Марії. Друге, про історію виникнення Дня мови учениця десятого Б класу, учень е, десятого Б класу Чернюк Роман. Третє. Історія злочинів проти української мови, доповідач Шиліна Анастасія, учениця дев'ятого класу. Четверте. Походження і розвиток української мови, презентація учениці восьмого Б класу Савіцької Ілони. П'яте. Рідна мова у поетичному слові, доповідь і презентація вчителя української мови та літератури Марти Іванівни Глюс. Шосте. Суржик в українській мові. Доповідач учень одинадцятого А класу Предзамирський Тарас. Сьоме. Рідна мова. Презентація учня дев'ятого Б класу Івануха Олександра. І восьме питання, яке ми будемо розглядати, це презентація учениці десятого А класу Владики Нелі на тему «Українська мова поза межами України».
Вітаємо вас у Міжнародний день рідної мови зі святом української, української мови, одного з найцінніших надбань народу. Мова кожного народу неповторна і своя. двадцять першого лютого усе прогресивне людство святкує Міжнародний день рідної мови.
У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. Починаючи з двадцять першого лютого двотисячного року, цей день відзначають у більшості країн світу. Оскільки з шести тисяч розмовних мов світу близько половини загрожує зникнення. ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Моя мова найкраща в світі. Моя мова – одна з наймелодійніших і наймилозвучніших мов у світі.
двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови. Це відносно молоде свято до календарів усього світу. Воно ввійшло тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і в Україні воно також лише почало писати свою історію. За оцінками фахівців, із шести тисяч сімсот нині існуючих мов більшість перебуває під загрозою зникнення, близько півтори тисячі можуть щезнути в найближчі десятиріччя. Аби запобігти цьому, за пропозицією держав-членів ЮНЕСКО, Генеральна конференція організації у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році проголосила Міжнародний день рідної мови, який уперше святкували двадцять першого лютого двохтисячного року у штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі. Головним напрямом дня є привернення уваги до світової громадськості до збереження і розвитку світового лінгвістичного розмаїття, а також зміцнення ролі рідної мови як важливого чинника культурної самобутності. Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського існування, це те, що живе в наших серцях, наша сутність, первозміст нашого буття. Саме мова формує і визначає свідомість, творить людину, культуру, історію. Сучасний
Майбутнього нашого покоління. Україна, в тому числі і мова, витримала багато жорстоких випробувань. Це і польська влада, і намагання російського царизму перетворити її в наречіє, Валуївські та Емські укази, які вказували на заборону і прагнення за радянської влади знищити під приводом створення єдиного общенаціонального язика. І у, е, у Радянському Союзі за сімдесят років загинуло сімдесят мов. Ви вслухайтеся просто у цю цифру. Не треба Гвінеї, не треба Америки, правда? Тут, в принципі, на наших теренах. Не раз українську мову забороняли, забороняли виховувати дітей, забороняли читальні, забороняли школи українською мовою. Але попри все, українська мова наша не втратила своєї милозвучності. І жодна заборона не дозволить нам, щоб ми забули свою рідну мову. Так, далі просимо до, до слова Ширину Анастасію.
Тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ, яким не допускалися ввезення із-за закордону, друкування та видання в імперії книг на малоросійсь... на малоросійськом наречии. Скасовувалися в вжитку слова «Україна», «Козак», «Запорізька Січ». Тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Указ царської адміністрації про доплату чиновникам за успіхи у зарощенні зросійщенні України. Тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Заборона виголошення церковних проповідей українською мовою.
Це кров, що оббігає тіло нації. Витече кров, вмре нація. Юліан Ценцорович. двадцять першого лютого – Міжнародний день української мови. Здравствуй, слово, українська мова, здравствуй на віки тисячоліть. Квітни калиново й барвінково, запашна, вічнозелена віть. Слово крила, слово крила, диво, у незнане зоряне політ. Через мову щиро і правдиво відкривається на білий світ. Мова – це душа народу, а народ без мови – не народ. О слово рідне, хто без тебе я? Українська мова – державна мова України. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці? Початок формування української мови. Шосте-дев'яте століття. Початок формування мови української народності. тринадцяте-чотирнадцяте століття. Унормування загальнонародної української мови. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Формування нової української мови. Україна таке не було мине, жадане, дійшло із свідомості слово. Спочатку була індоєвропейська мовна сім'я, потім слов'янська група, потім ніжності, любові на наші довгі літа. В розмовах думка, голос тихий, цікавий погляд дуже милий. Тримайся мужності, вивчай, дивись лексичний водограй. Рукописи десятого-одинадцятого століття. Кириличний алфавіт почав широко використовуватись в одинадцятого століття в художній і світській літературі східних слов'ян. Співіснування двох мов. Старослов'янська вживалася переважно в церковній сфері. Давньоруська вживалася для укладення державно-юридичних законів. Велися ділові документи, писалися художні твори.
Ви прекрасно знаєте з маленьких років, читати ви вмієте самі, думаю, що це вам дослівно читати не треба, правда? З маленьких років знаєте, відколи приходите до школи чи ходили ви в дитячий садочок, завжди поряд з віршиками про маму, про Україну, ви вчили вірші про рідну мову. Сьогодні ми з вами трошки так перейдемо, власне, як оспівували на, і оспівують нашу рідну мову в поетичному слові. Будуть для вас деякі знайомі, деякі не дуже знайомі слова. Я прошу, слова ви читаєте самі, я вам буду просто коментувати. Дуже важливі слова Дмитра Павличка, думаю, ви чули ім'я цього поета. Любов до рідної мови – найприродніше і найглибше начало людського життя. Повторюся, так як вже говорили попередні доповідачі, наскільки ми любимо свою мову, від того залежить і наша любов до нашої землі, і, відповідно, любов і до ближніх, і любов до себе самого. Навчатися свого і не цуратися чужого. Не можна вивчити, повірте, і погодьтеся вже, особливо одинадцятий клас, ні німецької, ні англійської, ні французької мови, якщо ви не будете знати своєї рідної мови. Слова Шевченка, написані в засланні, власне, розказують про те, що навіть будучи у засланні, будучи далеко від своєї землі, він і там мріяв і просив Бога про те, щоб була жива наша українська мова. І е, приходимо до слів нашого земляка Маркіяна Шашкевича. Думаю, вам знайоме це ім'я, правда, це поет нашого рідного краю, який помер в молодому віці, але дуже багато зробив, власне, для становлення нашої рідної мови. Ці слова я вам хочу зачитати. Руська мати нас родила, руська мати нас повила. Чому ж мова їй не мила? Чомся не встидати маєм, чом чужую полюбляєм. Бачите, здається, що багато помилок. Бачите, комп'ютер навіть підкреслив, знаєте. Але це наша мова, дійсно, якою говорили в часи Маркіяна Шашкевича. І під руською мовою яка мова розуміється? Звичайно, наша українська мова. Рідне слово, рідний розум, рідна і правда буде. Тобто буде слово, прокинемося від сну і буде своя правда, буде краще життя у нас. Далі маєте відомі слова Максима Рильського, не буду вам повторюватись, який багато творів присвятив рідній мові. Володимир Сосюра, так само, хто вже з вас вивчав.
В українській мові. Марта Іванівна частково вже сказала, всі ми з вами гарно вміємо розмовляти, іноді до болю гарно, вірите? І просто хочу, щоб ви на це звернули велику увагу. Здається, в декого з вуст лється така милозвучна і українська, гарна українська мова, а з вуст іншої людини це просто аж страшно слухати. І постає зразу питання, хіба це так важливо, як ми розмовляємо? От як ви гадаєте, важливо? Важливо. Як сказав один з науковців, що людина байдужа до рідної мови – це є дикун. То давайте з вами не будемо дикунами. Давайте будемо любити свою рідну мову, плекати і передавати її літературну у наші майбутні покоління. Правильно, чисто говорити може кожен, але це має бути велике-велике ваше бажання.
Доповідь на тему «Суржик в українській мові». Суржик – це елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно, без дотримання норм літературної мови. Таке явище, як суржик, тобто змішання мов, люди почали осмислювати вже в стародавні часи. Так, в Святому Письмі, в Святому Писанні зустрічаємо ідею про те, що людство колись мало єдину мову, але потім поділилося на окремі племена, кожне з яких мало власну мову. Ці новоутворені мови почали змішуватись між собою і призвели до змішування мов і появи сучасних літературних мов. Так, українсько-російський суржик. Українсько-російський суржик поширений в побутовому спілкуванні жителів багатьох регіонів України, а також місцевості на території Росії, де проживає українське населення. Суржиків. Наприклад, вживання русизмів замість нормативних українських. Такі слова, як даже, да, не, когда, всегда, например, наверно, вместо, именно. Е, українізовані форми російських дієслів. Сделав, дівся, унаслідував, получав. Е, змішування українських і російських форм невизначених займенників. Хто-то, що-то, як-то, які-то, який-то. Утворення найвищого ступеня порівняння прикметників і прислівників за
Найвизначніших мов у світі, польської мови. Але вже в той, вже в той час почалися перетворення української народності в націю. Московський друкар Іван Федоров в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові надрукував першу в Україні книгу Слов'яно, Східнослов'янський посібник буквар. У Запорізькій Січі, яка була військовим центром України, всі документи, військові правила, команди, листування в ті часи велися українською мовою, що підтримувало її громадянський статус. Ось кілька слів з Конституції Пилипа Орлика. Москва, узявши з нас присягу, як захоче, так з вами і з вітчизною нашою вчинить. І тоді присяга ваша і душу вашу занапастить, і вітчизну в безодню кине, і вольності позбавить.
Уряд також у Конституції є записано про те, що мови меншин, меншин світу теж мають право на існування. І, безперечно, ми з вами живемо на Україні, але, на щастя, є багато українців, які за тих чи інших обставин покинули свою рідну державу. Одні розвивали українську літературу і мову поза межами, і, власне, там до сьогодні збереглися осередки української, української мови. Отже, прошу до доповіді Нелю Владику, українську.
Мовимо ми знову своєю мовою, хіба використовуємо знову чужі думки, чужі слова.
Ми маємо тисячі відмовок, вживаємо мови не свої. Ми не повернемося знову. Ми вже не ті, ми не свої. За межами України проживає понад п'ять мільйонів осіб української національності. Коди мови. Українській мові присвоєно такі: I S O шістсот тридцять дев'ять I C O коди. Україномовні школи в Польщі. У Польщі працюють п'ять шкільних комплексів. Найбільш знані – Білий Бір, Барто... Бартошиця, Легниця, Перемишль. Українську мову, яка є рідною для учнів, в них вивчають вісімсот дев'яносто три учні. Крім того, в сто трьох місцевостях Польщі функціонують пункти навчання української мови, що охопили властиво цього року дві тисячі вісімдесят три учні.
Мова має право на розвиток. Ми повинні з вами подякувати сьогодні тим, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашої України. Ми повинні подякувати з вами тим, хто сьогодні, незважаючи на погоду, незважаючи на біль, береже кордони нашої незалежної держави. Любіть свою мову, шануйте свою мову, тому що без мови ми ніхто. То давайте з вами будемо кимось великим для того, щоб творити нашу незалежну, вільну державу Україну. Дня мови завершена. Любіть рідну мову, шануйте, поважайте. Дякую за увагу.